Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Капеланство – це дуже важливо для людей, які вірять в Бога і які довіряють своє життя Йому. Найперше, коли ми зустрічаємося з солдатами, я бачу, в чому вони мають потребу. Можливо, дехто не до кінця розуміє посаду капеланства, але ми можемо, читаючи Святе Письмо, побачити, як апостол Яків говорить, що молитва віруючої людини має велику силу. Тому я прошу сьогодні, щоб кожен з нас не забував, що він не може стояти осторонь, промолив молитву до Господа, щоб ця молитва нас об'єднала і наблизила до перемоги.